Артикуляційні вправи із смаколиками. Нам знадобляться дрібні цукерки, бублики, хлібна соломка, льодяники на палиці, макарони та спагетті, улюблений джем чи варення. Вправи із льодяниками. Кожну вправу виконувати 10 разів. Розмістити льодяник на рівні рота на відстані 10-15 см від нього. Потягнутися вузьким язичком до льодяника. Розмістити льодяник справа, а потім зліва від рота. Почергово тягнутися до льодяника вузьким язичком вправо та вліво. Розмістити льодяник біля носа, а потім біля підборіддя. Почергово тягнутися до льодяника вузьким язичком вгору та вниз. Вправи із бубликом. Розмістити бублик на рівні рота. Облизати його язичком по колу. Розмістити бублик на рівні рота. Просунути вузький язичок у отвір бублика. Розмістити бублик на рівні верхньої губи. Утримувати бублик на верхній губі за допомогою язичка. Вправи із хлібною соломкою. Розмістити соломку на рівні верхньої губи. Утримувати її на верхній губі, неначе вуса, піджавши губи на протязі 5 секунд. Розмістити соломку на рівні верхньої губи, утримувати її в такому положенні за допомогою язичка.
Потім розмістити соломку під нижньою губою, утримувати її у такому положенні за допомогою язичка. Утримувати соломку на кінчику язика на протязі 5 секунд. Посміхнутися, затиснути зубами соломку та утримувати таке положення 5-10 секунд. Покласти соломинку на язик, сховати кінчик язичка за верхні зубки так, щоб соломинка не зламалася, та утримувати її у такому положенні кілька секунд. Потім покласти соломинку під язик та сховати кінчик язичка за нижні зубки, утримувати таке положення кілька секунд. Вправи з цукерками. Покласти цукерку на язичок. Потім підняти кінчики бокові краї язичка так, щоб цукерка опинилася наче в чашечці. Вправа з макаронами. Нам знадобляться довгі спагеті та крупні макарони. Нанизати на спагеті один крупний макарон так, щоб він міг вільно рухатися. Запропонувати малюку порухати макарон язичком вправо та вліво. Вправа із джемом. Візьміть ваш улюблений джем або варення та намастіть його на блюдечко або на шматочок хліба. Потім запропонуйте малюку перетворитися на котика та злизати джем із блюдечка або із хліба.